Любі наші вчителі, дякуємо вам. Дякуємо за вашу працю, підтримку, турботу, за ваше залізне терпіння. Дякуємо за те, що за ці роки ви стали для нас більше, ніж просто вчителі. Ви стали опорою, вірними та надійними друзями, нашими наставниками. У нас з вами було все: сміх і сльози, радість та сум, мир та війна. Але навіть у такі темні часи ви вчили нас попри вибухи та сирени. І кожен день ми переконувалися в вашому професіоналізмі, вашому невпинному бажанні дати учням якомога більше знань, передати свій досвід, вміння і навички. Тому, незважаючи на те, що всі ми знаходимося далеко один від одного, хочемо привітати кожного з вас.
Анжела Анатоліївна, наша найдорожча, найрідніша. Ви втілили в життя фразу «Ліцей стане вам другим домом» і, в свою чергу, стали нам другою мамою. Ви завжди допомагали нам, вирішували всі наші питання, завжди захищали нас. Завдяки вам ми стали тим 11 В, який ви бачите зараз. Дружний, згуртований та непохитний. За це ми вам щиро вдячні. Не дивлячись на те, що за ці 4 роки очно ми навчались зовсім трішки, але навіть за цей невеличкий проміжок часу ви стали найважливішою людиною в нашому ліцейському житті. Ми щиро дякуємо вам за вашу турботу та терпіння. Ми кажемо вам до побачення, бо впевнені, що через декілька років побачимо вас такою самою ніжною, яскравою та ставши нам такою рідною посмішкою. Любимо вас та обіймаємо. Ваш назавжди 11 В.
Люба Наталя Вадимівна, хочемо сказати вам велике дякую за цей рік. Дякуємо вам за те, що ви були поруч, допомагали нам та підтримували у скрутну хвилину. Ми завжди знали, що ми можемо до вас звернутися по допомогу. Дякуємо вам. Бережіть себе. Ваш 11 В.
Добрий день, Юлія Ігорівна. Хочу щиро вам подякувати за те, що виховували нас протягом 3 років <clears throat> і ніколи не давали нас в образу, іноді терпіли навіть. Але це був найкращий час навчальний у моєму житті та, я думаю, у житті всіх моїх однокласників. За це вам велике дякую. Дуже сильно вас кохаю, точніше, ми всі вас дуже сильно кохаємо. До зустрічі!
Шановний Максиме Івановичу, в молекулах і формулах ми мало розбиралися, але ви допомогли все вчасно нагнати, зрозуміти і виправити. Спасибі вам величезне за ваше довге терпіння. На жаль, для нас дзвенить останній дзвінок. І тепер ми випускники. Але ми хочемо вам сказати, що ми вас ніколи не забудемо і будемо завжди пам'ятати усі моменти з вами. Дякуємо вам за все. Ваш 11 В клас.
Шановна Таміла Григорівна, ми хочемо подякувати вам за ті 2 роки, які ви нас навчали, і нехай це не були всі 4 з можливих років, але це були два важливих, цікавих, веселих, місцями сумних, але дуже важливих роки, 9-10 клас. Ми дуже вдячні, що саме ви стали нашим вчителем і провели нас у 9-10 класі, даючи нові знання і принесли в наше ліцейське життя багато цього цікавого. Дякуємо.
Ірина Іванівно, дякуємо вам за проведені пари. Нам було дуже цікаво з вами працювати, ваш предмет є дуже важливим для сьогодення. Хочеться побажати вам, по-перше, щастя, миру, здоров'я та підтримки. Щоб кожного дня зустрічали ваших випускників, які раді вас вітати. Щоб будь-які обставини закінчувалися тільки на позитивній ноті.
Віталій Віталійович, від усіх випускників я хочу подякувати вам за наші роки навчання. Нам було цікаво та приємно проводити час на заняттях з інформатики та з програмування. Ми дякуємо вам за знання, які ми отримали на ваших уроках, за ваш ентузіазм та ваше терпіння. Хочу побажати вам залишатися таким ж чудовим вчителем, який завжди готовий прийти на допомогу своїм учням. Також бажаю щастя, міцного здоров'я, успіхів, натхнення та всього найкращого.
Я біжу і не встигаю, поспішаю дуже в клас. Там же алгебра сьогодні з півгодини почалась. Сам я на складну задачу швидко відповідь знайду. Теорему Піфагора неодмінно доведу. Ось сиджу, не пам'ятаю, що за штука інтеграл. Якщо швидко не згадаю, все тоді мені завал. Що те же трапилось зі мною? Мішанина у думках. Ось заплутався я дуже у тих проклятих іксах. І чого я, бідолашний, все даремно клопочусь, краще з тою дивиною до учителя звернусь. Світлана Вікторівна, кращий вчитель в нашому ліцеї, просто клас, ви створили всі умови, щоб наука йшла до нас. Дякуємо за підтримку, увагу до наших успіхів і невдач. Окрема подяка за критику і погані оцінки. Вони допомагали нам удосконалюватися, ставати кращими і розумнішими. Нам шкода з вами розлучатися, але ми сподіваємося на нові зустрічі.
Лях Тетяна Михайлівна. Ось і промайнули непомітно роки, і випускники тепер ми. Настав час піти в доросле життя.
Ми щиро дякуємо за вашу турботу, терпіння та важку працю. Ви прекрасний вчитель та людина. Роки з вами були чудові. Ви дали нам не тільки шкільні знання, а й корисні поради та життєвий досвід. Бажаємо вам сил та здоров'я, щоб нові діти слухалися вас та поважали. Сподіваюсь, ми залишили вам гарні спогади. На цьому не скажемо вам прощавайте, а скажемо до скорої зустрічі!
Фізичної культури. Хочу вам подякувати за те, що усі ці роки мотивували нас тримати себе у формі. Я хочу вам побажати успіхів у вихованні майбутнього спортивного покоління України. Дякую вам за усі ці роки. Хай щастить і успіхів у майбутньому вихованні.
Вадим Вадимович, ми дуже вдячні вам за ті 3 роки, що ви були поруч із нами. Дякуємо вам за те, що ви дали нам ті знання, які ми використовуємо по сей день. Ми завжди знали, що на наших уроках не буде нудно і сумно. Дякуємо вам велике.
Шановна Яна Олександрівна, я вам дуже дякую за рік. У цьому році я непогано підтягнув англійську. Я у вас багато чого навчився. Я вам дуже дякую за підтримку, за старання ваші, яким нам дуже особливо від вас не вистачало. Я вам хочу побажати, щоб у вас у цьому році і в майбутньому було все добре, щоб у вас були учні гарні, розумні, які вас поважали і вас підтримували. Я не забуду оту останню пару, коли я всю пару відповідав сам один з вами наодинці. Тому я вам скажу наостанок, дуже вам дякую і всього вам найкращого.
Анна Михайлівна, з неймовірною радістю я звертаюся до вас з привітанням. Сьогодні, закінчивши наш шлях у ліцеї, я не можу не висловити нашу вам подяку. З 8 по 10 клас ви були не просто нашою вчителькою англійської мови, а справжнім посередником між нами та цим предметом. Ваші уроки були дуже цікавими та непередбаченими, бо ви завжди знали, як зробити навчання захоплюючим, підбирали не лише корисні, але й не нудні матеріали. І ваш вплив на нас не обмежувався лише вивченням англійської мови. Ви надихали нас бути кращими версіями себе, передавали нам цінні життєві звички, які, безперечно, будуть з нами протягом усього нашого майбутнього. Ми висловлюємо слова подяки за вашу невтомну працю та великий труд, який ви вкладали у нашу освіту. І я вірю, що ви будете продовжувати робити великі внески у життя своїх майбутніх учнів. Щиро дякуємо вам.
Люба Інна Борисівна Белова, хотілося б подякувати вас за вашу професійну допомогу нам у ліцеї всі ці 4 роки. З вашою допомогою процвітає наша нація, і ми можемо бути певні у грамотності нашої вимови слів. А також хотілося б побажати вам всього найкращого у майбутньому, щоб ви могли займатися своєю улюбленою справою завжди. Ми вас любимо!
Шановна Олена Григорівна, від імені всього 11 В класу ми хочемо вам сказати щире дякую за вашу сумлінну працю, за ваші старання, за вашу турботу та за ваші знання, які ви нам передавали протягом 2 років. На ваших парах ми дізналися багато чого цікавого, пізнали багато чого нового, яке нам неодмінно знадобиться в нашому вже дорослому житті. Тому від усього 11 В класу ми хочемо вам побажати щастя, здоров'я та насамперед мирного неба. До зустрічі!
Олександре Васильовичу, від всіх випускників хочу подякувати вам за знання, які ви нам надали, за емоції, які ми відчули поруч з вами. Особисто я ніколи не забуду гурток стрільби після пар, ну і ваші пари, які зараз є дуже актуальними, важливими і потрібними, дивлячись на все, що відбувається з нами. Хочу побажати вам залишатись таким же веселим, справедливим, добрим, позитивно налаштованим. Хочу побажати вам міцного здоров'я, нервів, хороших учнів і скорішої перемоги. Дуже дякуємо вам за все.
Любі наші, найкращі наші вчителі. Ми хочемо виразити вам неймовірну вдячність за все, що ви робили для нас. Для нас ви приклад стійкості, ви приклад великих людей, які залишились з нами, незважаючи ні які обставини. Ви були поруч в скрутні хвилини, в скрутні часи. Ви хвилювалися за тих, хто був під обстрілами. Ви переживали з нами окупацію, але все ж таки наш час прийшов. І ми випускники, нам треба йти далі. Але ми не кажемо прощавайте, тому що ми знаємо, що ще колись ми зайдемо в рідні стіни ліцею, побачимось з вами, сядемо за наші парти у 305-й аудиторії. Ми всі дружно обнімемось і говорити про наше сьогодення, як у нас справи, як в університетах, або як же навіть в нашому дорослому житті. Ми щиро вдячні вам за все. Ваш 11 В клас. На жаль, без сліз прощаватися з вами, казати вам до побачення – це неможливо, тому що я не можу.